Усім привіт! Ділюсь з вами такими сніданками, які були цього тижня. Дітям готувала смачні вафлі, купила нутеллу, банан та ягоди. Нам робила ось такі яйця, також кабачкову ікру мені кума передала, куштували. Потім ми поїхали на прогулянку, гарно вигуляти дітей. Скажу вам, що <laughs> пішки ходити з дітьми – це таке собі задоволення. Потрібно багато чого передбачити. По-перше, що вони будуть їсти, раптом десь замастяться, воду з собою обов'язково брати, туалети пошукати, на випадок повітряної тривоги найближче укриття. Тому ми далеко від дому свого рідко куди виходимо. Тут дуже красива територія, дуже тут все розрослося, так гарно, просто як в парку якомусь, нам сподобалось словом. Також по дорозі зайшли в магазин «Рошен». Там така, бачите, виставка, діти помітили, ну, важко було їм відмовити. А повернувшися додому, вирішила приготувати закусочні баклажани. Берете баклажанчик і ось так розрізаєте на два, а потім робите ще такі дольки. Словом, такий восьминіжка, <laughs> багатоніжка має вийти. В принципі, можна відрізати прямо шматочками, ось так, щоб були кожен окремо, але мені здається, що так швидше підсмажиться потім. Нарізаєте, а далі відправляєте в киплячу воду для того, щоб вони проварилися п'ять-десять хвилин до напівготовності. Вода має бути підсолена і жодних спецій більше не потрібно. Виймаєте баклажани з води, вони трошечки остуджуються, тим часом ви готуєте кляр. А це окремо має бути борошно кукурудзяне, я до нього додаю часник та паприку і яйця збиті. Далі берете вже остуділі <laughs> баклажанчики холодні такі. У мене вони були трошки ще гарячі, бо там перша порція охолола, а друга ні. І опускаєте в яйця, а потім в борошно. Борошно кукурудзяне. Воно тоді таке не банальне, я дуже рекомендую саме з ним скуштувати. Спочатку в яєчко, потім в це борошно, а потім на пательню з гарною кількістю олії. Смажите до рум'яного стану, і це виходить така шикарна закуска, що просто не можеш зупинитися. В кінці ще також можна посипати кунжутом, теж дуже прикольно, колись я робила з кунжутом, і з чорним, і з білим, і теж дуже смачно вийшло.
А якщо не знаєте, як ще баклажани приготувати, хочеться чогось цікавенького, то рекомендую так. А хто не любить, наприклад, борошно, можна обваляти в сирі. Ну, я от такий знайшла рецепт, вже кілька разів його готувала, і в минулими роками теж готувала, він мені дуже подобається. Варто лише <laughs> наготувати побільше, тому що швидко з'їдається. І ось такі баклажанчики виходять, дуже нам сподобався цей рецептик. А далі ми переходимо до мотивації. Буду сьогодні прибирати на першому поверсі разом з вами, а поза кадром ще й на другому. Починаю прибирання з того, що пилосошу всю квартиру. Дуже багато сміття наносимо з вулиці. Не знаю, чи у вас так, напишіть, будь ласка, тому що у нас в порозі ну просто як в пісочниці. А діти приходять, власне, з пісочниці, роззуваються, якісь там речі, знаєте, там відеречка з собою, формочки, сама коляска ми завозимо в квартиру. Все-все-все це наносить піску. Тому я часом ось так витрушую цей коврик. А, так як це квартира, то немає де його попрати. Ну, але добре, що він не має ніяких запахів. А, такий досить якісний, не пам'ятаю вже, де купувала. Тут просто, <laughs> щоб ви побачили, як у мене пів кадру, просто страшне, що робиться, потрібно буде там теж навести лад. А, словом, прибираю і помітила, що дуже погано став засмоктувати пилосос. Я прямо аж так засмутилася ось цією насадкою, яку я зазвичай прибирала. Не знаю, коли знімаю повністю трубу, то ще більш-менш, а коли повністю трубу розкручую на всю довжину, щоб було зручно користуватись пилососом, то воно мало засмоктує. Я засмутилась, але вирішила а, взяти іншу насадку. Взяла таку насадку для поверхонь, там у неї є такий якби вакуумайзер, ну, воно так начебто аж прилипає, і нею дуже класно почало пилососити. Не знаю, чи то за рахунок цього вакууму, я ледь відривала від килиму, і зараз ось будуть помітні такі кадри, що досить з трудом ем, відсмоктувався цей пилосос. Не знаю, з чим це пов'язано було, але потім після прибирання, після того, як я вже прибрала на другому поверсі, я розкрутила весь пилосос і помітила, що один фільтр був уже дуже брудний. Тому я його попрала і залишила сушитися, і також помила весь пилосос, і після цього перевірила, тяга пилососу повернулася і стала ще кращою, тому, мабуть, було саме в цьому проблема, і та насадка чисто через те, що був забитий фільтр, не дуже гарно тягнула.
Так, також ви, <laughs> я рекомендую вам переглядати ваші пилососи, якісь пристрої, тому що от брудні фільтри часто можуть бути причиною поганої тяги. У мене є два фільтри на випадок, якщо потрібно пилососити, а той фільтр ще сохне, то я купила собі замінник. А на цих кадрах показую, скільки з однієї кімнати, ну, власне, з першого поверху у нас тут сміття, такого дрібного, як неначе будівельного. Ну, і було трішки помітно брудний фільтр, фільтр, але я чомусь ще тоді не звернула увагу і тільки після того, як прибрала другий поверх, уже побачила. Висипаю я в смітник, ну і потім, коли вже сміття накопичується, ми викидаємо, власне, в смітник. Переходимо до миття підлоги. Хочу зробити вологе прибирання, бо дитина повзе, і загалом мені тоді ще чистіше. Я завжди стараюсь зробити вологе після того, як пропилососила, тому що як-не-як, а той же пилосос сильно якби піднімає пил в квартирі. І також протираю і перед тим пилососила наші сходи. Часом це роблю вручну, часом ось так лінивим варіантом. Поки мила і пилососила, випралось прання, потрібно розвісити. На балконі у нас дуже спекотно, тому він у нас зачинений, і я сюди виходжу буквально тільки, щоб вивісити речі, тому що тут буквально сауна і знаходитись тут неможливо.
А далі протираю всі поверхні. Взагалі <laughs> потрібно було спочатку протерти поверхні, потім мити підлогу, але я роблю те, що потрібно швидше зробити. Якщо, наприклад, прийдуть діти з вулиці з чоловіком, то у мене буде вже чиста підлога, а пил я зможу в будь-який момент протерти. Я знаю, що потрібно робити навпаки, але вже, як то кажуть, пристосовуюсь до ситуації, бо мити підлогу з усіма дітьми це точно <laughs> не дуже зручно, а от якісь поверхні одна від одної окремо протерти я зможу. Також наводжу порядок на столі і ось цей дитячий стільчик протираю. Буває, що якась краплинка засохне, але оскільки такий досить якісний пластик, немає проблем з ним, щоб протерти, все відходить, і я з, я з цим стільчиком дуже задоволена. Ніяк не можу домалювати картину, вона вже майже готова, і вона так сюди пасує, мені здається, в нашій кімнаті, хоча я планувала її на другий поверх, але, напевно, вона тут залишиться. І також протираю тумбу під телевізором нашу, якісь речі, які тут завжди знаходяться, теж протираю. Словом, наводжу порядок.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get
Мої діти часто відкривають ті шухляди і, ну, раз на кілька місяців я прибираю ще всі фасади меблів, тому що якісь, які не які, а сліди залишаються, чи то пальці десь брудні, будь-що, власне, потрібно, щоб і це було чисто, бо якщо за ним не дбати, то потім ще трудніше.
А тим часом після прання я вирішила помити ось цей контейнер, беру таку стару зубну щітку для таких потреб і гарненько проходжуся усіма місцинами, де застоюється вода, порошок, щоб не було неприємного запаху.
Ну що, я вже поприбирала трошечки, навела порядок. Діти на вулиці, правда, чоловік зараз дочку привів додому, тому вона там на другому поверсі щось робить, грається іграшками, мабуть. А я буду готувати зараз обід. В принципі, в мене є там заготовки по м'ясу, це добре, якісь тільки гарніри, салат доведеться приготувати. Е, також у нас скоро день народження у сина, е, будуть родичі в основному, тому хочу такі якісь стіли з цікавими стравами приготувати. Деякі я вже знаю, які буду готувати. Буду записувати відео, щоб потім викласти в інтернет. Можливо, якісь ідеї вам сподобаються. В принципі, ми навіть з сином будемо готувати разом. Він <laughs> на деякі рецепти з інтернету гарно відізвався, сказав, що дуже хоче таке приготувати. Тож ми будемо пробувати з ним. Так, ну і у нас ще поки є вода, тому я тут наводила порядок, бо обіцяють, що певний час може не бути води, і я вже судорожно набираю все тільки, що можна, щоб була і питна, і технічна вода. Діти бавляться і в технічній воді, і фарби миють, і руки, і словом, ця технічна вода стає така брудна, що треба кожен раз міняти, коли з'являється вода. Ну, у нас якийсь ремонт у місті, тому ось таке. Так, ну, в принципі, все. Буду працювати далі, допоки є час, поки ще малі на вулиці, і продовжуйте дивитись далі.
А ще хочу записати таке звернення до вас. Мабуть, ви вже неодноразово чули і від мене не раз точно, і від інших блогерів дівчат з України, що потрібно підтримувати україномовний YouTube. Я би хотіла трошечки розшифрувати, чому ми так говоримо. Можливо, хтось не розуміє важливість цього. Справа в тому, що ми, от як молоді блогери, які нещодавно почали знімати якісь відео на будь-яку тематику, аналізуємо відео в певних програмах, бачимо, які вам відео заходять, які не заходять, які ви більше лайкаєте, які менше. І крім того, є можливість відслідковувати ще інших відеоблогерів, за якими слідкують глядачі, наприклад, мого каналу. І, на жаль, на жаль, велика доля цих каналів, які переглядають глядачі там, мого, інших каналів, це російськомовні ютубери. Як ви розумієте, перегляд таких відео приносить дохід цим блогерам з Росії. І, відповідно, таким чином, переглядаючи їхні канали, ви спонсуєте війну. Ось так от. Це, на жаль, дуже прикро.
Багато хто з нас навіть цього не усвідомлює, але та, та монетизація, яка їм надходить, ті податки, які вони сплачують, все це е, спонсування, навіть якщо ви його не усвідомлюєте, але це спонсування війни. Тому потрібно відмовлятися від російськомовного контенту. Це по-перше, а по-друге, потрібно підтримувати україномовний YouTube для того, щоб е, увага вся, для того, щоб гроші залишалися в країні, щоб та сама монетизація йшла на українських блогерів. Це не означає, що ми там заробляємо <laughs> якісь невідані суми, ні. Але це означає, що принаймні ви не будете спонсувати інших людей, і податки будуть залишатися в Україні. Це дуже важливо. Тому <laughs> не нехтуйте поставити лайк. Я, наприклад, завжди ставлю лайки україномовним блогерам, навіть якщо мені ну, не сильно прям я аж прихильна до цієї людини, але вона постаралася, я розумію, що кошти, які вона заробляє, сплачуються податки з них, і вони йдуть в державний бюджет, і далі ми таким чином підтримуємо воїнів. Зі своїх зароблених якихось коштів ми донатимо, ну, особисто я так точно. Відповідно, дуже важливо залишити лайк, дуже важливо, щоб саме українські блоги були в топових позиціях. Важливо, щоб не те, щоб ми конкурували, а те, щоб у нас було своє, щоб не було потреби йти на інші канали. А щоб це було, його потрібно, щоб бачили багато людей. А для того, щоб бачило багато людей, потрібно, щоб ми вийшли в певні рейтинги зі своїми відео. А щоб це сталося, потрібно, щоб були перегляди, лайки, рекомендації і таке інше. Тож від себе я скажу, що ті канали, на які я підписана, це в основному всі україномовні, є деякі закордонні, не російські канали. То я всім ставлю лайки, бо я розумію, що хай наше йде вперед. І всередині нас здорова конкуренція – це класно. А от якщо будуть наші канали просідати і ніхто їх не буде дивитися, оце вже не дуже добре, бо тоді є спокуса піти на якісь інші канали. У нас не гірше, в нас часом краще. Не часом, а набагато краще є, на рівні краще. Є дівчата з підписниками там тисяча біля того, які знімають настільки шедеврально, що в них ще можна повчитися багатьом. Це просто високоякісна зйомка, деталь, детальна дуже. Ну, настільки все класно зроблено, що я сама переглядаю і вчусь. А, тож, не нехтуйте, будь ласка, підписуйтеся на канали. Для вас це нічого не вартує зробити якусь підписку, навіть якщо ви не будете там щодня переглядати, але цим ви піднімете рейтинг певних YouTube, YouTube-блогерів, і вони вийдуть в топові позиції, і їх зможуть побачити більша кількість людей, а значить, і, значить, ми зможемо достойно конкурувати на цьому ринку.
Так, що ще хотіла сказати. Дякую вам за коментарі. Мені дуже приємно. Я насправді і дуже тішуся таким коментарям від вас, що ви надихаєтеся якимись моїми відео, що вам подобаються там якісь моменти, <laughs> які я показала. Хочу тільки попередити, щоб ви не якусь таку ідеальну картинку не, не уявляли так, про нас, що ми якісь там вже геть, наша сім'я там супер-пупер ідеальна. Ні, ми абсолютно прості люди, як і всі, і, і, і ми теж буваємо, сваримося, не буває, а сваримося. Ми теж там буваємо, там кричимо на дітей, зриваємося, діти у нас не там супер ідеально якісь, не знаю, підковані в якихось сферах. Словом, прості, звичайні українці зі своїми м- якимись плюсиками і мінусами, ось, як хочете, так і сприймайте цю інформацію, але не е, ідеалізуйте. Десь я чула таку фразу: не зачаровуйтесь, щоб не розчаровуватись. Ось я сиджу, в мене зачіски немає, ну тут нема що цю зачіску робити, в мене зараз сильне випадіння, я намагаюся боротися із ним е, шляхом втирання ампул і просто молитви, бо <laughs> нічого більше не допомагає. Так, ось. Е, і я бачу часом себе зі сторони, до речі, саме відеозйомка цьому дуже сприяє. Я бачу, там десь так не так стала, десь не те вдягнула, десь не те сказала, десь неправильно підтерла звук, і там е, якісь дитячі крики не дуже приємні для того, хто слухає. Я цьому всьому вчусь, мені дуже цікаво вчитися. Я не лінива, в принципі, людина в плані навчання. Завжди, якщо так поспостерігати за моїм життям, то я чомусь навчаюся. Ну, мені дуже якось навіть не по собі, коли я витрачаю даремно час. Тобто, якщо у мене є вільний час, я щось там переглядаю, то це дуже такий невеликий шматочок. Зазвичай я чомусь навчаюся, щось, ну, не знаю, там, на тему хвороб дитячих, на тему там, того ж самого ефективного прибирання чи організації, чи там дорожні, е, ця, господи, правила дорожнього руху, там, коли здавала на права. Ось таке. Так, я вже наговорила тут на сім хвилин, напевно, ви вже <laughs> частину промотали. Бажаю всім вам гарного дня, ще раз дуже дякую, що ви підписані на мене, що ви поставили чи поставите лайк цьому відео. Сподіваюсь, ви будете тепер це ставити, ці лайки набагато частіше українським блогерам. Ну і приємного вам перегляду наступних моїх відео. Сподіваюсь, вони вам будуть корисні і цікаві. Ще тут до мене прийшла дочка. Вона не захотіла бути на вулиці, сказала, я хочу до мами, так? А чому ти хотіла до мене?
Угу. Тому що я з тобою хочу.
Зі мною хочеш бути? А що ми будемо робити, доць?
Да.
Їсти.
Їсти будемо готувати. У нас є курочка, нам треба зварити якусь кашу, напевно, да? Яку ти хочеш кашку?
Да. Білу.
Білу, це рисову?
Ні, білу кашу.
Ну, білу, білу кашу. Добре. І салат зробимо?
Трошки салатика зробимо.
Добренько. Зробимо такий салат з помідорками і з сиром.
Да.
А тобі просто помідорки або огірочки, да?
Я люблю трошки сира.
Все. Всім па-па.
А поки обід доготовлюється, я прибираю тут усі речі з поверхні, щоб було прибрано, а також вирішила насипати в контейнери крупи та бакалію для того, щоб звільнити місце в моїх тумбах, де я зберігаю ці всі запасні крупи, ну і щоб поповнити запаси. Дуже зручно в цих контейнерах зберігати, не заводиться ніяка мошка. Це контейнери торгової марки «Народний продукт», їм уже досить багато років, мабуть, років сім. Давно їх купувала і вони служать мені багато років справно і гарно. Старішу крупу сиплю наверх, а на дно нову. Так, повертаю всі контейнери на місце. Тут у мене чисто, слава Богу, і завершую це відео смачним обідом. А також кадрами із музею космонавтики. Ми їздили нещодавно до сестри на день народження в Житомир. Гарно там провели час. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, залиште лайк цьому відео та переглядайте на інші мої відео. Сподіваюсь, вам було все цікаво. До зустрічі!